Герої, ви чиїсь сини та друзі, чиїсь кохані та брати. Ви віддали життя за рідну батьківщину, ви полягли, хоч треба було йти.
Вас не забути і не стерти пам'ять, ваша душа горітиме в віках. Ви не боялись ні зусиль, ні смерті, боролись серцем з миром на вустах.
Вже не поверне Україна-мати тих патріотів, що в землі лежать, але вона ніколи не забуде про той незламний дух, що змусив їх стоять.
Всім серцем вірили вони у кращу долю, за неї ж на майдані полягли, за українців та їхню волю своє життя не завагавшись віддали.
Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не призналось. Надворі скоро втішиться весна, чому ж ви її, хлопці, не діждались?
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Сотня небесна хай в небо злетить, лиш у молитві ти стань на коліна. Свічка скорботи у душах горить, молись, Україно.